Вимикай буденність, вмикай премач.
Росія умисно вдарила по житловим будинках. Атака була націлена на мирних людей. Київ завалений суббоєприпасами від ракет. Трамп не запроваджує санкції проти РФ, бо це дуже дорого для США. Натомість ЄС ще на рік продовжили санкції за окупацію Крима. Та крінж з Одеси. Тамтешнє Т Ц К влаштувало сафарі на чоловіка. Полями наздоганяли аж трьома машинами. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колеган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Більш ніж чотириста сорок російських безпілотників та тридцять дві ракети атакували Україну. За попередньою інформацією, п'ятнадцять людей загинули. Столиця зазнала найпотужнішого удару. Ось так чоловік і дружина у сльозах чекають біля зруйнованого багатоповерхового будинку в Києві з надією на диво. Під завалами їхній син. Скільки всього людей може бути під цим цілим зруйнованим під'їздом багатоповерхівки, досі не зрозуміло. Завалилося щонайменше тридцять квартир. Рятувальники оголошують хвилини тиші під час ліквідації наслідків. Так сподіваються почути голоси людей. Разом з ними працюють кінологи та собаки. Всього до медиків після атаки поки що звернулося сто чотирнадцять постраждалих, шістдесят вісім із них госпіталізували. У Дарницькому районі попередньо троє загиблих. Ось така величезна вирва утворилася там від збитої ракети. Силам П П О вдалося збити чотириста двадцять вісім із чотириста сімдесят двох засобів повітряного нападу, запущених по Україні Росією. Лише для удару по Києву та околицях росіяни вночі застосували понад шістнадцять ракет і сто сімдесят п'ять дронів. В К М Д А кажуть, характер пошкоджень прямою наводкою на житлову забудову. Росіяни ж самі опублікували відео запуску шахедів. Пожежі від атак по Києву вилетіли гасити гвинтокрили. Та навіть вони не справляються. Димить ще з ночі в багатьох локаціях. У місті фіксують аномальне забруднення повітря. І, схоже, наслідки усього цього жаху можуть нагадати про себе ще й пізніше. По всьому місту розкидані касетні суббоєприпаси від ракет Х сто один. Людей попереджають бути уважними. Ці маленькі смертельні пристрої схожі на м'ячики. Вони загрожують кожному, хто випадково на них наткнеться, тому треба бути максимально обережними і не чіпати їх. Зокрема, такі знайшли на Нивках. Екстрені служби вже активно прочісують територію.
Служби Д С Н С поліція зібрала Отакі от кулі, які тут знаходяться, це касетні, е, з касетною начинкою ракети, е, такі маленькі кульки знаходяться внутрі для, того, для максимального ураження людей. Е, іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Е, зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Трамп достроково залишив саміт країн Великої Сімки, так і не зустрівшись з Зеленським, і заявив, що ще чекає на підписання угоди з Росією, і саме тому поки що не вводить санкції проти Кремля. Каже, це дуже складний і дороговартісний процес, тому він ще почекає.
Ви говорили мені раніше, що можете запровадити санкції проти Росії. Чому ви чекаєте? Чому зараз не вводите санкції?
Тому що я чекаю, чи буде підписано угоду, чи ні. Не забувайте, знаєте, санкції коштують нам дуже дорого. Коли я вводжу санкції проти якоїсь країни, це обходиться США у величезні гроші, у колосальні суми. Це не просто підписання документа, йдеться про мільярди мільярдів доларів. Санкції – це не так просто.
І поки Трамп заявляє, що чекатиме дій від ЄС, Євросоюз продовжує ще на рік дію санкцій, введених проти РФ за анексію Криму. ЄС не визнає і продовжує засуджувати незаконну анексію півострова Росією як порушення міжнародного права. Ці обмеження запровадили ще в червні дві тисячі чотирнадцятого року і включають в себе заборону на інфраструктурні або фінансові інвестиції та надання туристичних послуг у Криму. Також введені обмеження на імпорт до ЄС продукції, виробленої на території Криму, а це тягне за собою обмеження на експорт певних товарів і технологій кримським компаніям або також для використання в Криму, особливо в сферах транспорту та енергетики, а також для розвідки, видобутку нафти, газу та корисних копалин. Влада Ірану розпочала переговори з Москвою про можливу втечу до Росії. За даними західної преси, один із високопоставлених російських чиновників дав заступнику голови апарату Аятоли Хаменеї особисті гарантії. Якщо ситуація в Ірані загостриться, Москва організує для нього та членів його сім'ї безпечний маршрут евакуації. Співрозмовники видання стверджують, що подібні домовленості мають і інші високопосадовці Ірану. Деякі з них вже остаточно визначили маршрути своєї можливої втечі. Всі подробиці в сюжеті.
Готують план втечі. Іран розпочав переговори з Росією про можливу евакуацію.
Все, что мы делаем, подчинено важнейшей задаче.
До компанії втікача сирійського диктатора Башара Асада можуть приєднатися також вищі іранські чиновники.
Это десятки, сотни, может быть, миллионы, тысячи и миллионы людей, которые выполняют важнейшую задачу.
Алі Хаджезі, який обіймає посаду заступника керівника апарату верховного лідера Ірану, веде таємні переговори з представниками російської влади про можливість виїзду з країни у разі подальшого погіршення ситуації. Про це повідомляє видання Іран Інтернешнл із посиланням на власні джерела.
Повідомляється, що інші високопосадовці отримали аналогічні контакти, і деякі з них вже остаточно визначилися зі своїми власними маршрутами виїзду.
Про те, що високопоставлені іранські лідери пакують валізи, заявляв у нещодавньому відеозверненні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху.
Стала довольно таким популярным пристанищем для всех мировых диктаторов Россия, и очевидно, почему Путину это подходит. Да? Он пытается как раз создать вокруг себя образ э, такого последнего защитника э, тиранов, и для него это еще один момент для повышения статуса среди подобных стран. Ну, к счастью, их остается не так много, можно выделить Северную Корею, Иран, Беларусь, да, но в основном любой другой политический лидер не рассматривал бы для себя возможность э, убежища в Российской Федерации.
Нагадаємо, чотирнадцятого червня Дональд Трамп та Володимир Путін провели телефонну розмову, під час якої обговорювалися бойові дії між Іраном та Ізраїлем. Після цього президент США заявив про підтримку кандидатури Путіна як посередника у переговорах між Тегераном і Єрусалимом.
Путин пытается за счет этого конфликта поднять свои акции как политика, имеющая вес на, на геополитической арене. Вопрос, зачем в эту игру играет Трамп. И очевидно, что его предыдущее заявление про две-три недели финальные, которые ему нужны для того, чтобы определиться насчет Путина и насчет вот этой всей истории, в рамках которой кремлевский диктатор вводит американского президента за нос, но, очевидно, прошедший этот термин не дал каких-то ощутимых результатов. И Трамп также продолжает заигрывать Путин с Путиным и выстраивать какие-то долгосрочные взаимоотношения. Тут также можно сделать предположение, почему это происходит. Да, это как раз часть противостояния глобального США с Китаем.
Операція проти Ірану розпочалася у ніч на тринадцяте червня. Влада Ізраїлю пояснила свої дії прагненням перешкодити Тегерану створити ядерну зброю. Під час ударів було вражено стратегічно важливі об'єкти, включаючи елементи ядерної інфраструктури, а також ліквідовано кількох високопосадовців іранського керівництва та вчених, пов'язаних з атомною програмою. У відповідь на удари Іран запустив по Ізраїлю балістичні ракети.
Мы наблюдаем историю, в рамках которой США провели не один раунд переговоров и публичных, и непубличных с представителями Ирана для того, чтобы получить официальное подтверждение от отказа о ядерной программе. Этого не вышло, но Израиль с Нетаньяху, в принципе, только обрадовались и поулыбались, потому что действительно, во-первых, эта операция, она усилила статус Израиля, второе, она значительно пошатнула сам режим аятолл.
При цьому США заборонили Ізраїлю вбивати Алі Хаменеї, який є релігійним лідером в Ірані. Про це повідомляє Рейтерс із посиланням на двох американських чиновників, які говорили на умовах анонімності. Повідомляється, що вето на ліквідацію іранського лідера особисто наклав Дональд Трамп.
Каким образом раз-, будут развиваться события, на сегодняшний момент довольно сложно. Но то, что э, сам Иран, в принципе, от своих любых уже ядерных амбиций готов отказаться взамен на сохранение власти, это очевидный момент. Вот неочевидный как раз является дальнейшее поведение Израиля и его союзников касаемо ликвидации этого режима, либо сохранения вот нового статуса кво, который укрепит Израиль в статусе лидера этого региона. И действительно, говоря о самой операции, тут важно подчеркнуть, как системно и пошагово правильно была реализована идея, идея Израиля по противостоянию Ирана.
Раніше США та Іран провели п'ять раундів переговорів щодо ядерної програми, і шостий етап зустрічей мав відбутися п'ятнадцятого червня. Проте переговори було скасовано через загострення конфлікту між Іраном та Ізраїлем.
Одеське сафарі від Т Ц К. Дві машини територіального центру комплектування та патрулька влаштували погоню полем за молодиком, який тікав від них, щоб уникнути оновлення даних. І хлопець виявився неабияким спринтером.
Боже, давай быстрее.
По полю.
За...
Смотри, урод.
Еще один, ля, ловят их.
Посмотри.
Ловят парни вообще какие.
Відео, яке неможливо дивитися без сліз. На останньому дзвонику випускниця виконала свій останній шкільний вальс разом з кітелем свого полеглого в боях батька. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!